Перед нами рідкісна уціліла фотографія Миколи Міхновського, людини, котра як метеор пролетіла по небосхилу історії України початку ХХ століття, людини абсолютно легендарної. Саме він створив перше нелегальне студентське товариство «Братство Тарасівців». Він заклав ідейний фундамент РУПу, революційної української партії, першої національної партії України. Він був і видавцем першої україномовної газети Наддніпрянщини. Йому нарешті належить ідея скликання Центральної Ради у 1917 році. Але спинімося, бо перелік може бути задовгим. Давайте спробуємо піти слідами минулого, котрі трапляються нам випадково, як, наприклад, ці руїни маєтку Міхновських на Черкащині, або ж ця чудом уціліла від НКВД фотографія самого Миколи Міхновського, котру тепер повертає до життя його правнук разом із згадкою про діда. Революція 1905 року відбувалася переважно у Санкт-Петербурзі та Москві, і можна сміливо сказати, що національно-визвольний український рух швидше скористався з її результатів, аніж був її чинником, але скористався напрочуд швидко і потужно. Після загальноросійського жовтневого страйку цар Микола II змушений був видати 17 жовтня свій знаменитий маніфест, за яким усім його підданим дарувалися рівні громадянські права, а також обіцяно було скликати Думу. Отже, не чекаючи офіційного дозволу і правил до друку, Міхновський видав першу газету українською мовою «Хлібороб» наприкінці жовтня 1905 року. За нею з'явилися й інші. Їх було так багато, що навіть зараз годі усі перелічити. Лише за один грудень 1905-го було розпочато видавництво 16 газет, а кількість самих українських видавництв сягнула від 2 до 17.
Нагадує сліди від сходів.
Котрі вели колись у надбрамну церкву зруйнованого Золотоверхого Михайлівського монастиря. Проходячи цими слідами, ми не випадково наштовхнулися на фігуру Міхновського, людини ідеї, несхибного борця за нашу свободу. У 1924 році у підвалах ЧК його знайшли повішеним. Чи він сам наклав на себе руки, знаючи, що на нього все одно чекає смерть, чи його повісили навмисно, невідомо.
Муза історії Кліо примхлива і частенько показує нам, якщо не язика, то принаймні носа. Її зброя – час, а він, як відомо, летить. І ми його, як відомо, майже не помічаємо.